Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу трохи додати інформації до тієї, яку я вчора виклав у своєму відеоблозі по Юрію Касьянову. Ну, дивіться, значить, мені сорока на хвості принесла. Виявляється, там вже є кримінальна справа. Це перший момент. Другий момент. Касьянов за спонсорські гроші та гроші, які виділялися державою, бо він приймав участь у різних тендерах, закупляв ці дрони на фірмі у свого батька. Туди же додаємо ще один момент. Запчастини закупалися через фірму, яка належить його мамі. Такий нормальний сімейний підряд. Ось. Ціни на запчастини були в 4-5 разів завищені від цін, які існують на ринку. Наступний момент, самий головний для мене. Виявляється, що для роботи на підприємстві його батька Касьянов використовував мобілізованих. Тобто хлопці, які були призвані до Збройних сил України для захисту нашої держави, замість того, щоб займатися підготовкою або служити в якості сержантів, солдатів, займалися тим, що сиділи в приміщеннях, які орендував батько Юрія Касьянова, і збирали дрони. Як я вчора одразу сказав, я стикався в 2014 році з Касьяновим і ще тоді для себе зробив висновок, що це, ну, м'яко кажучи, непорядна людина. Ось. І як виявилось, все-таки те враження ще 2014 року, воно не підвело мене, і ви бачите, як вийшло. Будемо далі спостерігати за цією справою. Усім гарного дня, до побачення. Підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.